Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам рецепт найсмачніших класичних французьких булочок з корицею, що мають назву сіннабон. Розкажу, як приготувати ніжне та пухке тісто, яке вийде у кожного. Також приготуємо найніжніший крем, що зробить булочки ще смачнішими. Почнемо з тіста. У невелику миску виливаю підігріте молоко, всипаю сухі дріжджі та додаю десь пів столової ложки цукру від загальної кількості. Розмішую вінчиком, щоб цукор та дріжджі повністю розчинилися в молоці. Додаю десь три-чотири столових ложки борошна, але орієнтуйтеся по консистенції, вона повинна бути як густа сметана. Накриваю зверху плівкою і залишаю хвилин на десять-п'ятнадцять у теплому місці. Моя опара стояла десь хвилин п'ятнадцять і за цей час дуже гарно підійшла. Найголовніше використовувати свіжі дріжджі. Саме так опара і майбутні булочки вийдуть дуже ніжними та пухкими. Обережно осаджую лопаткою опару та перемішую. У велику миску виливаю яйця, додаю дрібку солі та цукор, що залишився. Збиваю протягом двох-трьох хвилин, щоб цукор повністю розчинився і маса збільшилася в об'ємі. За цей час опара ще трішки підійшла. Додаю її до збитих яєць, потихеньку розмішую вінчиком знизу вверх, щоб не осадити збиті яйця. Завчасно я просіяла борошно і тепер додаю десь половину від загальної кількості. Розмішую ложкою, допоки це можливо робити. Всипаю другу половину борошна, але трішки його залишаю, воно нам потім буде потрібне. І починаю замішувати тісто руками. Перекладаю його на силіконовий килимок і вимішую протягом трьох-чотирьох хвилин. Беру м'яке вершкове масло, я його завчасно дістала з холодильнику. Закриваю тістом зі всіх сторін і буду вмішувати. На цьому етапі вершкове масло буде як наче розклеювати тісто, але ви цього не бійтеся, продовжуйте далі вмішувати, і воно стане однорідним. Я вимішувала тісто десь хвилин п'ять, ось таким воно виходить, воно дуже ніжне, але все ж таки липне до рук. Тож тепер потрібно додати борошно, яке ми залишали. Вимішую ще хвилинки дві-три та підкатую.
Ось таке ніжнесеньке виходить тісто, воно наче хмаринка. Перекладую його у чисту велику миску, накриваю зверху плівкою і залишаю десь на півтори години. Ви тільки погляньте, як воно збільшилося. У три рази точно. Воно так смачно пахне вершковим маслом, я вам просто не можу передати. Клейковина дуже гарно розвинулася за цей час. Тепер трішки ще його підмішую і просто погляньте, яке воно гладеньке, блискуче, м'якеньке та дуже ароматне. Відкладую його в сторону і накриваю зверху мисочкою. Тепер підготуємо начинку. Для неї потрібні цукор та кориця. У класичному рецепті використовують тростинний цукор, але в мене його немає, тож я використовую звичайний білий. Начинку підготували, тепер беру тісто і роблю форму прямокутника. І тепер розкачую тісто у тоненький прямокутник. Через те, що ми дали тісто відпочити, воно розкачується дуже легенько. Все, тісто я вже підготувала. Беру м'яке вершкове масло і наношу його щіточкою тоненьким шаром по всій площині. Зверху посипаю підготовленою сумішшю з цукру та кориці. І тепер трошки розподіляю цукор руками. Починаю скручувати у рулет. Роблю це не дуже щільно, але в міру. Ножем розрізаю рулет навпіл і тепер кожну половину ділю ще на шість частин. Тут важливо взяти саме гострий ніж, щоб розрізати, а не придавити. Тепер застилаю форму пергаментом і буду викладати булочки. Моя форма розміром десь сорок на тридцять. У розрізі булочки виходять дуже гарними. Тепер зверху ось так рукою трішечки придавлюю їх, накриваю пакетом і залишаю на годину. Все, булочки підійшли. Ставлю їх випікати у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ без конвекції на тридцять хвилин. Тим часом приготуємо крем. Вершкове масло я трішки підтопила у мікрохвильовці, до нього всипаю цукрову пудру і лопаткою розмішую.
Тепер додаю вершковий сир і теж розмішую лопаткою. Щоб крем був не такий густий, я додаю трошки молока. І тепер збиваю його десь дві хвилини, щоб він збільшився у об'ємі і став більш однорідним. Булочки вже випеклися, погляньте, які вони рум'яні. Поки вони гарячі, я змащую їх кремом. Мені зручно це робити лопаткою, але, звичайно, можна взяти і ложку. Ось такі булочки виходять. Вони надзвичайно смачно пахнуть корицею. Даємо їм трішки остигнути і можна куштувати. Тісто настільки пухке, що навіть різати їх складно. Поєднання кориці та вершкового крему – це просто щось неймовірне. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.